Вітаю вас! Це відео хочу присвятити Дню закоханих та розказати вам про дві реальні історії кохання українських письменників та письменниць. Мова буде йти про Панаса Мирного та його дружину Олександру та про Олену Пчілку і її чоловіка Петра Косача. Перша пара прожила разом тридцять один рік, друга пара сорок один. Здивовані? Тоді слухайте. Жив собі непримітний чоловік-чиновник у Полтаві Панас Якович Рудченко. Працював він у сучасній міській раді. Кожного дня ходив на роботу, мав орендоване житло. Була у нього одна таємниця. Він писав, він просто обожнював писати. Був він вже на той час відомим, але він мав псевдонім Мирний, і мало хто здогадувався, що цей ось Панас Якович Рудченко і Панас Мирний – це і є одна людина. Прийняв він рішення не одружуватися, бо вважав, що його, його сімейне життя буде заважати літературній діяльності. Але коли йому було сорок років, він зустрічає двадцятишестилітню паню, паню. Він зустрічає двадцятишестирічну пані Олександру. Вона була з заможної родини, працювала в інституті шляхетних дівиць, так, так, вона ось працювала, це був кінець дев'ятнадцятого століття. А ще вона була заручена з лікарем з Петербурга. Панасу Яковичу дуже пощастило, що це кохання було взаємним, бо пані Олександра розриває заручини і виходить за нього заміж. Але я вже вам сказала, що ось Панас Якович небагато заробляв, власного житла у нього не було, і він змушений брати в борг у родичів дружини гроші, щоб придбати власний будинок. Він ці гроші в борг бере, бо розуміє, що ось його дружині і трьом синам потрібне власне житло. Купує чудовий будинок. Він розташований десь за хвилин сорок ось пішої ходи від центру Полтави. Садиба розташована на досить великій земельній ділянці. Там є садок, в кінці садиби ставочок. Панас Мирний там полюбляв ловити рибу, а ще поряд гуляли сільські діти. У цьому садочку гуляло дуже багато відомих людей, серед них і сама Олена Пчілка зі своєю донькою Лесею Українкою. І ви подумали, що ось, мабуть, Панас Мирний та Олена Пчілка якраз і познайомились на відкритті пам'ятника Котляревського. А я вам скажу, що ні.
Певний час Панас Мирний працював у Гадячі, а в Гадячі народилися і проживали брат та сестра Драгоманови, Олена Пчілка, ось Ольга Драгоманова та Михайло Драгоманов. Саме там вони познайомилися і затоваришували. А ще Михайло Драгоманов, я ось в минулому відео розповідала, що навіть видав роман, перший варіант роману Панаса Мирного «Хіба ревуть воли». І видав він якраз його за кордоном, де й проживав тоді з родиною. Не все в цій родині було гладко, і страхи Панаса Яковича справдилися, бо після народження дітей, ну, говорять, що і до народження у пані Олександри були певні психічні розлади, і вона потребувала лікування. Якраз ось на той період лікування, це був досить тривалий період, Панас Якович і був з їх дітьми, ось перебував разом з їх дітьми. Ще пані Олександра була досить ексцентричною жінкою, І яким же чином ось вона позбавлялася своїх негативних емоцій? За їх садибою був ліс, вона брала рушницю і йшла на полювання. А зате вона дозволяла Панасові Мирному палити люльку. Ось так. А ще за їх будинком була чудова веранда, на якій вони полюбляли пити чай усією родиною. На жаль, двоє з трьох дітей померли в їх родині в досить ось уже в дорослому віці через, скажу так, через певні політичні вподобання лишився живий лише один син Михайло, який згодом став директором музею, який ось був заснований в оцьому ось будинку. Смерть найстаршого сина дуже вплинула на здоров'я Панаса Мирного, і він невдовзі помирає. Пані Олександра його пережила. А ще ось потрібно враховувати різницю у віці чотирнадцять років. Так, вона була молодшою за нього на чотирнадцять років. Далі розкажу вам про реальну історію кохання Ольги Драгоманової та Петра Косача. Після того, як Ольга Драгоманова закінчила своє навчання в Києві в пансіоні, то вона проживала певний час у сім'ї свого брата Михайла Драгоманова. Туди приходив і Петро Косач, товариш Михайла Драгоманова. Він вже на той час працював у Звягелі, Новограді Волинському і у справах приїздив до Києва. Що це були за справи? Всі вони були членами громади. Чим займалися громадівці? Вони Влаштовували недільні школи, писали книги та видавали книги українською мовою, ще збирали та записували фольклор, ставили різні народні вистави. Всіляко займалися ось чим – збереженням української національної ідентичності. Вони були дуже різні і всі були здивовані, що їх об'єднує. Ольга Петрівна була ось енергійна, наполеглива, цілеспрямована, чорнява ось дівчина, а він був спокійний, урівноважений, білявий чоловік. На той час, коли вони одружилися, їй було дев'ятнадцять років, йому, здається, ось двадцять сім чи двадцять шість років. І вони переїздять до Звягеля, там і народилися Михайло та Леся. І я вам хочу зараз розказати про ту ось величезну підтримку, яку виявив чоловік своїй дружині, бо він підтримував усі її ідеї, не лише морально, а і матеріально. Вона видавала книги, видавала журнали, втілювала в життя ось інші свої проекти. І хочу ось зазначити, це були часи ось, коли на території України панувала царська Росія. Петро Косач був чиновником. Є спогади про те, що він навіть не говорив українською мовою. Але його діти Леся та Михайло, ось і інші діти, бо всього в їх родині народилося шестеро дітей, навчалися українською мовою. Це в той час, коли навчання українською мовою взагалі ось було заборонено, і пізніший друк українських книг також був заборонений. Домашню освіту вони отримали від матері Ольги Петрівни. А вже далі Леся та Михайло поїхали до Києва, де їм наймали викладачів, які б також далі їх навчали українською мовою. Але на розмову через діяльність його дружини, ось коли вона збирала візерунки, оці ось вишивки, він говорив, що це ось просто жіночі примхи. І згодом вона ці вишивки видала у книзі «Український народний орнамент». У тисяча вісімсот сімдесят дев'ятому році, коли вже Михайло Драгоманов з, зі своєю родиною був в еміграції, ось вони побоювалися за своє життя, тому й поїхали. Ольга Петрівна вирішила з ним зустрітися на виставці у Парижі, і вона це зробила, через що Петра Косача навіть понизили у званні. Але це абсолютно не псувало їхні сімейні відносини, бо Петро Косач на сто відсотків виявляв свою підтримку дружині та розділяв її інтереси. І страшно навіть уявити, якби не було цього союзу, бо тоді б не знали Лесю Українку тією ось, якою вона є відома для своїх читачів, для нас, українців. Якби Ці історії кохання ось описати, написати про них романи, видати ці книги, вони б точно були бестселерами. Про що ж розповідається, який основний посил ось цих книг би був? Перша книга про Панаса Мирного та його дружину Олександру була б книга про те, що на своєму шляху можна подолати усі негаразди. А друга книга про Ольгу та Петра Косачів була про те, як варто боротися за Україну, як варто зберігати її національну ідентичність. Що ви з мого відео дізналися щось нове для себе, ставте вподобайку, щоб я знала також. А ще пишіть в коментарях, що ось саме вам сподобалося найбільше. З вами була Аліна Конотоп. Підтримуйте український YouTube і зустрінемося у новому відео.